Жіночий одяг OH POLLY, дуже гарні унікальні речі. Йде косуха, дуже гарна сукня, якість в речах дуже класна. Тут ідуть лосинки, спортивний топ. Ось такий йде корсетик. Збоку йде замочок. Також дуже класна якість. Тут спортивний топ, тут спортивний такий комбезик з шортиками, дуже гарна сукня. Кожна річ йде в індивідуальній упаковочці. Ми вам дістали декілька речей, щоб ви бачили, яке є наповнення. По огляд в попередньому є лотику, більш такий детальніший. Тут іде такий комбезик. Це йде сукня, це худі, це спортивні штанішки, це також штани. Тут іде лонг, тут іде спідничка, тут іде такий класний з відкритою спинкою топ, тут іде комбез, також з відкритою спинкою. Тут ідуть такі штанішки широкі крій, комбезик. Це також спортивний комбез. Тут такі штанішки широкий крій, косуха, штанішки, комбез. Багато одягу вже такого продано. Тобто від 100 кг вам буде дешевше. Тут іде така вечірня, класна дуже сукня з такими скляними камінчиками. Тут іде купальничок, тут такий спортивний комбезик. Це також така йде теплесенька худі. Тут іде сукня, топ, лонг, сукня, штанішки, купальнички і сукня.